За традицією, в Національному авіаційному університеті відбулися збори науково-педагогічного колективу. Перед початком ювілейного 80-го навчального року тут обговорювали університетські досягнення. Наш НАУ – один із найпопулярніших українських вишів, запевнив проректор з навчально-виховної роботи Ярослав Козачок. Про це говорять і результати цьогорічної вступної кампанії. Найкращих співробітників університету відзначив ректор Микола Кулик, а голова наглядової ради Максим Луцький обіцяв зробити все можливе, аби вирішити житлові проблеми працівників. Уже здана перша черга будинку у Вишневому та на вулиці Михайла Донця.
Також ми ведемо зараз будівництво на Донця 2, і вже ми знаходимося на 9-му поверсі будівництва. Тому всі бажаючі, будь ласка, відпрацьовуйте з правкомом, з відповідними підрозділами. Ми зробимо все для того, щоб співробітники університету отримали спеціальні умови. І ми зацікавлені в першу чергу, тому що це зручно, це нове соціальне житло, там не буде кілометрових квартир, а такі, які дійсно потрібні для нормального життя і те, що міг собі дозволити співробітник університету.
На зборах вирішували проблеми підготовки фахівців, розвитку науки та міжнародної співпраці. В результаті працювати на перспективу університету домовилися співробітники НАУ. Просто вщент заповнений зал Центру культури та мистецтв НАУ. Навіть на східцях ніде примоститися. Це не фанати студвесни, а мінуси. Так в НАУ називають першокурсників. Вони разом зі своїми батьками прийшли на першу в своєму житті посвяту в студенти. На головній сцені університету їх вітає керівництво.
В місті працюють десятки державних, комунальних, приватних навчальних закладів. Але серед них особливе місце займає Національний авіаційний університет. Тут є особлива атмосфера, тут студентське братство, тут творчі колективи, спортивні секції. Тут є все те, що потрібно для самореалізації.
Мы создадим максимум комфорта для того, чтобы вы здесь себя реализовали, и будем ждать и наблюдать за вашими успехами. А результат нашей работы – это ваше трудоустройство. Поэтому давайте будем партнерами. И то, что сегодня такое высокое представительство пришло вас всех поздравить, это огромный комплимент нашему профессорско-преподавательскому составу. Это признание нашей школы, наших успехов. И очень приятно, когда первые лица государства говорят о том, что НАУ находится в числе лидеров образования Ukraine.
Радіє новим авіаторам ректор Микола Кулик і зауважує, шари їм не буде.
Знаєте, що я можу пообіцяти усім вам? Що буде дуже важко.
Іноді навіть дуже важко, але в мене прохання: переступіть через себе, через "не можу". Тоді ви станете успішними.
Вітав першокурсників і віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Человек, который будет стремиться в конкурентной борьбе. Жизнь — это тоже конкурентная борьба. Стараться быть первым, стараться быть лидером, все сделает. И благодаря таким людям Украина будет такой, какой мы ее все с вами вместе мечтаем видеть.
Разом із ректором він вручив їм символічний студентський квиток НАУ. Згадав і своє студентське життя.
Я 22 года назад начал учиться, был тоже студентом, тоже меня посвящали, очень здорово все было. Я параллельно учился и работал. Поэтому больше всего я хочу ребятам, которые учатся в одном из самых престижных и самом большом вузе нашей страны, это удачи и быть лидерами. Каждый день делать на 1, 2, 3 шага больше, чем другие, и тогда обязательно будет успех.
Студенти та випускники НАУ співали й танцювали для першокурсників. Новими жартами смішили кавенщики з університетської збірної.
Жора, прийди!